Дякую всім, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі і бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. І сьогодні хочу посіяти ось таку цибулю Ексібішн, розхвалену, яку я, правду сказати, жодного року не сіяла. Взагалі цибулю за один рік я вирощую вже багато років, але ж не солодкі сорти, а звичайні глобус, халцедон. І сіємо ми її прямо в ґрунт рано, ну не так рано, як цього року, не на початку березня, а десь під кінець березня. Цього року просто лютий видався теплий, і так зарання сніг розтанув. І тепло спровокувало підсушування ґрунту і розвиток наших квітів і наших, наших насаджень. Отож, здається, що вже можна йти на город і сіяти все, але ж знаємо, що це березневе тепло дуже оманливе, бо коли дивишся прогноз погоди, то бачиш, що через пару днів вночі мороз три-п'ять градусів. І, звичайно, наше насіннячко як заков'язне в ґрунті, то потім довго буде ще лежати і грітися, поки проросте. Отож я вирішила цю цибулю за рекомендацією багатьох городників посіяти цього року вперше у розсадному ящику. А хоч для мене вирощування цибулі розсадою це вперше, це нове, але це нове являється добре забутим старим, як і багато чого. Бо колись давно, коли я ще була на роботі, моя колега розповідала, що її, напевно, бабуся ще розповідала, що в нас в селі в пана колись вирощували цибулю розсадним способом. Сіяли на розсаднику, а потім висаджували на поле. Я дивувалася і думала, для чого це робити, коли в мене посіяна сіянка, дрібненька арбажейка, як її ще називають, не арбажейка, вибачте, чорнушка, виростає за один рік без ніякої розсади. Але, можливо, якісь спеціальні сорти були такі, типу як ця Ексібішн. Написано, що це, хто не знає, хто вперше стикається з такою цибулею, бо все ж таки є серед нас і такі, звичайно. Написано, що це пізній гібрид солодкої цибулі. Даний гібрид при вирощуванні через розсаду формує цибулини близько вісімсот-дев'ятсот грамів. Технічної стиглості досягає через сто тридцять - сто п'ятдесят днів з моменту появи сходів. Цибулини великі, вирівняні, округлі, вагою від двохсот до дев'ятисот грамів.
Він невибагливий в догляді, а при правильній сушці може зберігатися кілька місяців. Ну, така велика цибуля, правду сказати, не дуже таки мені потрібна, але ж солодка цибуля нам смакує, бо цього року в нас Ред Барон цілу зиму ще до цієї пори є. Ось така вона Ред Барон. Це залишились невеликі цибулини в хаті, потрібно вже зняти з горища. Я не можу нею натішитись, бо вона прекрасна і в салатах, і навіть просто їсти з борщем чи з супом. Тож тому і спокусилася на цибулю Ексібішн. Написано, як я вже сказала, що вона також являється солодким сортом цибулі. А насіннячко в неї ось таке, не дуже таке дрібне, сказати, щоб дуже дрібне, таке, наприклад, як в петунії, і оброблене якоюсь спеціальною речовиною. Написано, що це насіння з Голландії. Ґрунт я підготувала, ґрунт з добавкою агроперліту, пролила розчином фітоспорину. Ось він в мене розведений, я додала його до води і пролила цим розчином. Не знаю, чи він допомагає, щось чи не допомагає, але так за звичкою я проливаю. А тепер розкладу ці цибулини. А в мене два пакетики цієї цибулі і поставлю на пророщування. Насіннячко посіяла густенько і тепер загорну, трошки утрамбую і нехай сходить. А далі, якщо зійде, то будемо з вами разом спостерігати і дивитися у людей, підглядати, що вони далі з нею роблять. Ну, я бачила, що якщо досягне вона двадцять сантиметрів, то потрібно буде її постригти на віддаль десять сантиметрів від землі, а потім колись там висаджувати. Ну, я думаю, що настане тепліша погода, і якщо вона зійде, то я винесу її на двір, щоб не, не носитися з нею по хаті, не поливатися. А там будемо діяти по обстановці. Скажу свої чарівні слова, цибулька загорнута. Як завжди кажу, роди Боже старому малому сліпому і нам. Зверху полю розчином фітоспорину і закутаю плівкою, поставлю в тепле місце, щоб проростало.
І поставлю в тепле місце, щоб проростало. Загорнула, полила фітоспоріном. А я ще хочу сьогодні посіяти ось таку петунію «Синяя звізда» і капусту ранню посадити. Ну, капусту я буду садити в горшечки, а це потрібно мені в стаканчики, вірніше, а їх потрібно ще підготувати. Але вже раз зайшла мова за петунію, то покажу вам свою петунію, яка в мене розсада. Не скажу, що вона супер. Ось така розсада, я показувала в своєму коротенькому відеоролику. Це петунія Лавіна Красная. По-перше, багато видів петунії в мене не посходили. В основному це були насіння з петунії, замовлене з інтернет-магазинів. А зійшло, як я вже говорила в одному із відеороликів, в основному насіння куплене в райцентрі в магазині. Ця петунія посіяна раніше, і от п'ять насінин сурфінії посіяні пізніше, і також, я думаю, що вони мають непоганий вигляд. А були вони дуже-дуже якісь замучені, дуже бідові. Я їх буквально пару днів тому підкормила, взяла до води відстояної, додала настій цибулиня, він в мене замочена цибулиня, майже весь час стоїть. І крім того, що на літру води додала чайну ложку глюкози. Ось така глюкоза, це, напевно, ще лишився в мене розчин глюкози з тих пір, як корова в нас була, десь щось ми її капали, чи що там робили тою глюкозою. І таку рекомендацію я прочитала також в другому інтернеті. Але там говорилося, що крім глюкози, ще додає блогерша в воду вітаміни, вітаміни групи Б, Б один, Б шість і Б дванадцять. У мене цих вітамінів нема, потрібно буде купити в аптеці і також додати. Але я вже, як сказала, додала глюкозу і настій цибулиня, і полила. І через пару днів мої петунії ожили, слава Богу. Таки ожили в очах. Так що сьогодні я ще й другі рослини підкормила цим розчином новим, новозробленим. І сподіваюся, що вони також краще будуть рости.
А потім буду підкормлювати якимись іншими речовинами. Я нічого не маю проти, проти хімічних добрив для підкормлі... для підкормлювання розсади, але просто їх в мене зараз нема в наявності. А ці препарати домашні і аптечні були в мене під рукою. От я й вийшла з положення. І як бачу по петунії, що вдало вийшла з положення, що можна таку речовину приміняти і явно на користь розсаді. Ну, а далі менше слів, а більше справ, і буду приступати до посіву, як я сказала, чергової партії петунії, не знаю, чи зійде, і капусти. Капусти ранньої. А ще хтось з дівчат питався мене, чи ми садимо вже картоплю. Не садимо, дівчата. Ми картоплю найраніше садили в кінці березня в попередні роки. Якщо вже хочеться дуже ранньої картоплі, то треба мати укривний матеріал, щоб потім не бігати коло неї, не загортати її землею і не плакатися, що мороз поморозив. Я думаю, наберемо в ящики і занесемо в неопалювальне приміщення на пророщування. Ну, поки що ми так не зробили ще. Хто має теплицю, звичайно, добре проростити в ящиках в теплиці. Колись ми в невелику кількість картоплі пророщували в ящиках, потім навіть переслаювали ще соломою, проливали гноївкою і мали дуже ранній врожай. Ну, ми були молоді, бодрі і хотіли цим всім займатися, а зараз вже силенько не ті. Ну, ще так трошки дригаємося, але вже не так, як в молодості. А на цьому слові бувайте всі здорові, бажаю мирного неба, успішної праці і доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, відгукуйтесь, ставте вподобайки, критикуйте, якщо потрібно. І до зустрічі!